З метою з'ясування та моніторингу ситуації на комунальних об'єктах заступник голови обласної державної адміністрації з питань життєзабезпечення Валентин Дулуб здійснив об'їзд двох районів Харківщини. В Ізюмі та Ізюмському районі він також відвідав декілька об'єктів. У ході візиту відбулася спільна нарада за участю міського голови Олександра Божкова та голови райдержадміністрації Михайла Зубка щодо проблемних питань міста та району. На нараді були також присутні представники структурних підрозділів та комунальних служб. Зокрема, йшлося про результати проведення суботника з поліпшення стану довкілля та про стан житлово-комунального господарства, а саме щодо розрахунків споживачів за послуги, роботи комунальних підприємств міста та району, приведення тарифів до економічно обґрунтованих витрат. Спершу делегація здійснила поїздку до нової сучасної міської котельні по вулиці Спортивній. Валентин Григорович відзначив переваги такої системи теплопостачання. При невеликих площах нова котельня забезпечує прилеглих споживачів теплом. При цьому досягається значна економія споживання енергоресурсу. Крім того, вона достатньо автоматизована і потребує мінімального втручання людини. Керівництво міста та району висловило побажання на подальшу модернізацію систем теплопостачання за сприяння обласної адміністрації. Наступним пунктом візиту стали очисні споруди в селі Капитолівка. Валентин Григорович ознайомився з процесом роботи споруд. Після цього поцікавився ситуацією з перевищенням викидів у річку Сіверський Дінець, яке сталося не так давно. Начальник служби водовідведення пояснив причину викиду. Вони пов'язані із зменшенням потоку нечистот та з падінням її температури до межі, коли мікроорганізми вже не в змозі переробляти органіку. На цей час ситуацію виправлено, і викиди очисних споруд відповідають нормам. Проте обладнання на такому стратегічному об'єкті дуже старе, і наслідки його виходу з ладу можуть бути дуже серйозними. Тільки суттєве забезпечення обладнання з вдосконаленням ефективності зможе уникнути багатьох проблем. Дещо в іншому стані знаходяться очисні споруди в селі Червоний Оскіл. Наступним пунктом робочого візиту були Червонооскільські очисні споруди, які обслуговують лише будинок-інтернат і несуть менше навантаження. Вони функціонують за відмінною схемою. Вона не така інтенсивна, проте потребує менше витрат і дає на виході очищену воду з нормованими показниками. Очистка проводиться методом відстоювання та природньому органічному фільтруванню і відновленню. Червонооскільські очисні споруди поки що вважаються експериментальними. Існує проблема їх оформлення на баланс, щоб було можливо виділяти фінансування на їх утримання. Зараз цей об'єкт обслуговується будинком-інтернатом. Валентин Григорович дав рекомендації керівництву будинка щодо документального оформлення та пообіцяв посприяти вирішенню питання. Заключним місцем візиту став Червонооскільський психоневрологічний будинок-інтернат. Заступник голови обласної адміністрації з задоволенням оглянув охайну чисту територію з квітами, доглянуті корпуси. Звісно, зі слів керівництва закладу, існує чимало проблем, але є і певні плани по розвитку.
Є сподівання, що цей візит стане запорукою сприяння обласної влади у реалізації цих планів.